Всім привіт, друзі! Під оглядом Moto G75 ви часто згадували молодшу модель, тому сьогодні детальніше її обговоримо та порівняємо новинки. А якщо у вас будуть додаткові питання, залітайте в коментарі, обов'язково розгорнуто відповім. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо з дизайну та зручності. Як і у випадку старшої моделі, спереду Moto G55 захищає Gorilla Glass 5. Рамка з пластику, але без глянцевих вставок та з трохи зрізаними гранями. А ззаду звична екошкіра в зеленому кольорі. Буває також фіолетовий варіант та темно-сірий акрил. Якщо говорити про зручність користування, 55-ка відчутно легша та менша, тому краще лежить в руці. Справа в смартфонів качельки регулювання гучності та кнопки блокування сканером відбитка пальців. Працюють вони однаково швидко. В старшої моделі тут також додатковий мікрофон. Він, до речі, закривається комплектним чохлом, який однаковий в обох смартфонах, з виступами над блоком камер та екраном. На нижній грані вже помітна перевага G55, наявність порту 3,5 мм, а тому і радіо. Обидва гаджети можуть похвастатись стереозвуком з технологією Dolby Atmos та підтримкою Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio. Але у 75-ки список кодеків трохи ширший, якість звучання на схожому рівні, а з недоліків вібрація спинки на високій гучності. До переваг старшої моделі безумовно можна віднести повний пиловологозахист та сертифікацію MIL 810. Всього цього немає в G55, а от вібромоторчики в обох смартфонах простенькі, також ніякої різниці в конфігурації 7 лотків, одна фізична сімка плюс карта пам'яті microSD, ще декілька номерів можна додати за допомогою eSIM. На папері дисплеї смартфонів максимально схожі, Full HD IPS матриці на 120 Гц, але по факту вони дуже відрізняються. Матриця G55 має невеликий нахил в зелений колір, а G75 в червоний. Налаштування дозволять підправити кольори, але в загальному дисплей молодшої моделі значно тепліший. Найкраще це видно в нічному режимі.
Наступна відмінність в розділі частота оновлення. Обидва смартфони пропонують три варіанти: автоматичний 60 та 120 Гц. Але в той час, як старша скидує частоту до 45 кадрів навіть в режимі 120, молодша фіксує частоту на максимумі, а скидує тільки в автоматичному режимі і навіть не до 45, а до 30 кадрів. Тому в G55 справді є сенс користуватися автоматичним режимом. Ну і третьою важливою відмінністю є підтримка HDR10+ в молодшій моделі. Якщо враховувати, що яскравість та кути огляду обох матриць візуально однакові, G55 пропонує більше за свої гроші, а теплі тони явно сподобаються людям з чутливими очима. Хоча з мерехтінням і там, і там ніяких проблем, це якісні IPS матриці. Ось для контрасту простенький варіант Moto G14. Він, звичайно, значно дешевший, але так одразу помітно, за що ви доплачуєте декілька тисяч. Продуктивність. Обидва гаджети пропонують 8 ГБ оперативки LPDDR4X та 256 ГБ постійного сховища UFS 2.2. В тестах G75 показує трохи кращу швидкість, думаю, це питання оптимізації. А головна відмінність, звичайно, процесори. 4-нанометровий Snapdragon 6 Gen 3 у старшої та 6-нанометровий Dimensity 7025 у молодшої. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Snapdragon – це більше потужності, але миттєве скидання частот під навантаженням, а Dimensity – це стабільність навіть в стрес-тестах, але відчутно менша продуктивність. Та чи відчувається різниця в реальному користуванні? Так, G55 трохи повільніше запускає програми, трохи довше обробляє фото, ну і для геймінгу 75-ка буде кращим варіантом. Хоча це якщо порівнювати, без порівняння молодшої моделі легко вистачить для комфортного користування 2-3 роки. Графічна оболонка в смартфонах – це MIUX на базі 14-го Android. В старшій моделі виробник обіцяє 5 років оновлення операційки та 6 безпеки, а в молодшій це буде як мінімум ще один Android і 3 роки безпеки. По функціоналу різниця мінімальна, з очевидного відсутність розмиття вікон G55, менша кількість шрифтів на вибір і, напевно, ще щось, просто я не знайшов. Напишіть в коментах, якщо знаєте. У всьому ж іншому обидві моделі пропонують однаковий функціонал: фірмові жести, застосунки, бездротовий Smart Connect, кастомізацію локскріна та модерний стиль центру керування. Камери. Вдень на загальному плані основні модулі видають дуже схожі результати. Якщо зумити, також мінімальна різниця в деталізації кольорах. Аналогічна ситуація з надширіками. По суті, головна відмінність – це обробка процесорів. В нічному режимі основний модуль G75 видає трохи кращу деталізацію, плюс фото робиться значно швидше, тому простіше зробити вдалий кадр.
Якщо говорити про надширіки, в G55 немає нічного режиму, тому він явно програє. Селфі, фото і макро виходять також з мінімальною перевагою старшої моделі. Snapdragon краще справляється з шумами та підбором кольорів. Хоча не забувайте про можливість завантаження Google камери, вона значно покращить якість фото. Якщо не бачили моє порівняння, запрошую до перегляду. У відео, звичайно, колосальна перевага G75, 4К 30 кадрів на всіх модулях з можливістю переключення під час зйомки та Full HD 120 на основному. У G55 це відповідно Full HD 30 кадрів без переключення та Full HD 60 основний. Тому якщо шукаєте максимальну якість відео, краще доплатити за старшу модель. Автономність. Обидва гаджети пропонують акумулятор 5000 мА з підтримкою швидкої зарядки 30 Вт, а у старшої моделі додається ще й бездротове заряджання. Блочків в комплекті, на жаль, немає. Смартфонів легко вистачає на 2 дні помірного користування. Під навантаженням також схожі результати, з невеликою перевагою G75. Відновити заряд з 2 до 100% моїм 25 ваттним блочком вдалося швидше на 55-ці, всього 80 хвилин проти 94 в старшій моделі. Зі зв'язком і навігацією проблем не було, G55 ловить трохи менше супутників, але я б не сказав, що це якось відчувається в реальному користуванні. Схожа ситуація з мікрофонами, вас добре чути в обох випадках, але за рахунок додаткового мікрофона в G75 менша ймовірність, що ви закриєте його під час розмови чи зйомки. Яку ж з новинок краще обрати? Якщо шукаєте максимум фішок за свої гроші, то однозначно G75. Тут є функціонал майже на всі випадки життя. Але якщо потрібен трохи компактніший смартфон на 2-3 роки з якісною IPS-матрицею, зверніть увагу на 55-ку. Він без проблем закриє всі базові потреби і, можливо, навіть стане кращим вибором для чутливих очей. Залишайте свої думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!